Літо – це маленьке життя. Пора, коли все навколо набуває яскравих відтінків. З особливою користю протікає дозвілля в таборі арт-простору «Арсенал».
Сьогодні в нас буде виступ, до якого ми готувались цілий тиждень. Е, Табір мені дуже сподобався, він був е, дуже класним. Все прям сподобалося. Я знайшов багато нових друзів, е, Машу, там, Артема, багато інших.
Данило сюди потрапив із самого Харкова. Сьогодні в нього прем'єра невеличкої постановки для найрідніших.
Мені в Арсеналі дуже сподобалось те, що тут дуже класна обстановка, такі чилтайми, вірші. Мені все в Арсеналі подобається. Тут дуже класно. Я приїхав сюди із, аж із Харкова, щоб провести тут час. І тато мене спеціально привіз, он він якраз їде.
Батьки також в захваті від організації дозвілля в таборі. Тішаться, що на літню зміну і будити навіть не доводиться. Діти з нетерпінням чекають кожного дня.
Моя донька Марія відвідувала табір при арт-студії «Арсенал» уже два тижні. От сьогодні останній день, вони підготували якийсь звітний концерт, якусь виставу. Хочу сказати велике дякую організаторам. Дуже класно все організовано, все продумано до найменших дрібниць. Збір, харчування, активності всі, все на вищому рівні. Дитина задоволена, приходить під великим враженням. Це розвиток, це емоції. Дуже класно, що під час літніх канікул є е, така можливість віддати дітей в такі добрі, творчі, гарні руки, як куратори табору «Арсенал».
Всі діти особливі та заслуговують на індивідуальний підхід. В цьому переконані чуйні та енергійні вожаті табору.
Весь табір я слідкувала за дітьми та докладала зусиль, щоб вони залишилися із якнайкращими враженнями про цей табір, адже це велика частина їхнього життя, я вважаю. Кожна дитина особлива і має вважати і знайти особливий підхід до кожної дитини окремо. Цей день, я чесно думаю, буду плакати сьогодні сильно, тому що я вже встигла прив'язатися до кожної дитини, але вони всі дуже класні.
Театральна постановка учасників табору була пронизана любов'ю до батьківщини та побудована на поезії сучасників.
Це невеликий етюд. Також вони із іншою вожатою Дашою підготували пісню, яка дуже чутлива та пробиває до дуже глибоких та важливих емоцій. Це невеличкий етюд, який Е, має насправді дуже велике значення, адже розкриває е, сучасні та актуальні теми.
За короткий термін зміни юні театрали подружились та прив'язались одне до одного, а щире спілкування переросло в міцну дружбу.
Ой, від табору взагалі, ну, тільки такі позитивні враження. Донечка сюди ходила з задоволенням, навіть вставала, коли треба. От, а від сьогоднішньої вистави, е, ну, знаєте, мабуть, е, все-таки, ну, війна наклала свій відбиток е, на дітей. От, і, мабуть, у кожного, да, в кого брали інтерв'ю, і, ну, кожному хотілося миру, да, кожному хотілося, там, в кого там тато воює, то кожному хотілося, щоб він повернувся, був з нами. Ну, в принципі, побачили своїх дітей в такому якомусь, ну, артистичному ракурсі. І от я особисто для себе зрозуміла, що як виросла моя донька.